Якщо я зараз вас питаю, чи є тут серед вас діви, я впевнена, обов'язково відгукнуться ті, хто народились у період з кінця серпня, десь двадцять четвертого серпня, до кінця вересня. Тобто всі ті, у кого сонце знаходиться у Діві. Якщо я вам зараз скажу, що кожен з вас так чи інакше, в тому чи іншому сенсі діва, що у кожної з вас є енергія діви, що не може бути такою людиною, в кому б не була присутня ця енергія. От мені дуже цікаво, як ви відгукнетесь на це. Особливо ті з вас, хто, ну, скажімо так, не дуже е, симпатично ставляться до тих, у кого сонце знаходиться в діві, і обзивають їх усілякими словами, що вони то нудні, то іще якісь, то дуже прискіпливі, то дуже перфектні, то і, ну, багато епітетів ми маємо для е, енергії знака Діви. Вітаю вас всіх на нашому каналі «Сезони Душі», вітаю вас у рубриці «Астропсихологія». І сьогодні ми з вами поговоримо про архетипи, які зосереджені, які упаковані в енергію знака Діви. І поговоримо про те, чому це важливо, які процеси в вашому житті не стануться, якщо ви не будете активувати в собі і розвивати в собі цю енергію, для яких цілей в вашому житті вона потрібна, і е, обов'язково з вами торкнемося е, такої практики, вправи, яка допоможе вам включити в собі енергію знака Діва і її архетипи. А практики ці будуть е, стосовно якраз мого фаху, оскільки я психотерапевт і психолог і довгий час займаюсь вивченням архетипів і міфів як складової структури нашої душі, то, відповідно, і практики у нас будуть такі, які будуть торкатися саме архетипічної компоненти вашого підсвідомого. Отже, діва. Навіщо вона нам потрібна? Що це такі, за такі архетипи, які існують всередині цієї енергії, і е, на які цілі в своєму житті ми можемо її направляти? І для того, щоб відповісти на це питання, я вам продемонструю деякі речі, які я сьогодні вам підготувала для символдрами з архетипами Діви. Ось така свічка. У мене є ще для вас от така свічка Pumpkin Muscat. Є ще отакі прикольні штучки, це горох.
А це насіння гарбузове. Є в мене ще гречка, і от мені б хотілося, щоб у вас зараз народились якісь асоціації, чому це саме про діву, чому саме такі свічки, чому вони саме таких кольорів, навіщо я принесла для вас і гречку, і горох, і насіння гарбуза. Тобто це все має якесь відношення до архетипів знаку Діва. І нехай у вас оці образи, такі живі, дуже, дуже земні образи починають народжуватись, а ми з вами почнемо розмірковувати про те, <clears throat> де ж у нашому внутрішньому світі, в яких фрагментах нашої душі, душі проявляються якраз саме архетипи знака Діви. Почнемо з того, що у е, знака Діви, у енергії цього знака є дуже специфічне місце в колесі року. І це саме вересень місяць, більшість е, домівки, скажімо так, е, дів'їх архетипів знаходиться саме у вересні. Тобто ми ось-ось на порозі вже цього прекрасного місяця, і ми вже починаємо відчувати на собі вплив цих енергій і архетипів. Про що вони? Що нам перше приходить на розум? Це збір врожаю, так? Це, ну, такий достаток у всьому, це багато овочів і фруктів, це е, смачне щось, це все щось дуже активно пахне. Але при всьому при тому це вже поступовий перехід і таке е, міжсезоння. Літо закінчується і е, починає в повітрі вже відчуватися осінь. І це нам дає підказки про те, що цей дуже специфічний архетип, він якось пов'язаний з тим, що покоління і покоління наших пращурів багато-багато тисяч років саме у цей період поступово завершували збір врожаю. І зараз ми цей єдиний цілісний архетип Діви спробуємо розділити на три окремі, окремі архетипи для того, щоб ви могли з різних боків відчувати потужність, значимість і необхідність в нашому житті цієї сили, цієї енергії. Перший архетип, який відноситься до загального архетипу знаку Діви, це так звана волхвиня повсякденності.
Це та сила магії, магії предметної, магії дуже конкретної, магії перетворення речовин і різноманітних матеріальних форм, магії, яка має дуже конкретні цілі зцілення, лікування, покращення стану, покращення стану як людини, так і покращення стану домівки. Отака чудова істота живе всередині енергії знака Діви. І тепер <laughs> співставляйте це з тим, як стереотипно відноситься до цієї енергії дуже-дуже багато людей, знецінюючи її і знову ж таки використовуючи відносно неї дуже багато нелицеприємних епітетів. А магиня повсякденності, волхвиня повсякденності, яка пов'язана з богинею Гестією, з богинею Вестою, з тими богинями, які були діви, реально, вони не мали ні з ким відносин, але вони повністю себе присвячували у такій повсякденній магії чистоті. Їхні молитви – це розмови з висушеними травами, їхня святість – це користь, їхня медитація – це прибирання. І у всьому цьому вони нібито проявляли божественну сутність наступного архетипа, до якого ми з вами переходимо. Другий архетип, який живе у загальному архетипі енергії знака Діви. Це архетип святості матерії. Так, в цій енергії будь-яка матерія священна. Починаючи від землі, на якій ми стоїмо своїми ногами, яка народжує нам їжу, яка дає нам сили, і закінчуючи всіми тими формами, які ми можемо створювати матеріально. Так, для цього архетипу гроші, як вираз матерії, вони також священні, вони також мають свою сакральну суть. Все, що ви робите руками, воно набуває нібито подиху божеств, божественного благословіння. Все, що існує в будь-яких матеріальних формах, у будь-яких матеріальних формах, в цьому архетипі відчувається як втілення душі і е, замислу, якогось плану вищих сил, богів, духів, кого, кого завгодно. Сюди ж також відноситься е, отаке ставлення до нашого тіла. В рамках цього архетипу тіло також священне, і тіло є вмістилище духу, вмістилище якоїсь духовної енергії. Тіло саме по собі перфектне, воно саме по собі самодостатнє, і тільки воно саме по собі може бути втіленням якогось божественного плану. Ось таке відношення, таке ставлення у цього архетипа є до будь-якого матеріального прояву, в тому числі і нашого тіла.
Третій архетип, який ми можемо виділити у загальному архетипі знака Діви, це архетип чистоти. І це також, мабуть, має дуже давній смисл і сенс, тому що коли, уявіть, от коли наші пращури завершували збір врожаю, вони вичищали всі поля, вони прибрались на городах, вони все сортували, вони все розкладали по своїм містам, вони все приводили до якогось упорядочення. І е, так, коли ми цим займаємось, ми наприкінці цих занять отримуємо відчуття такої чистоти, такої вивіреності і такої ідеальності усіх форм. Ось наші три архетипа, які пробуджуються у нас буквально, коли приходить кінець серпня і починається вересень. Архетип волхвині повсякденності, магічної жінки, архетип священності матерії і архетип священної чистоти. Красиво ж? Красиво, неймовірно красиво. Я, до речі, дуже, дуже сильно ціную в собі прояви е, енергії знака Діва. І дуже-дуже люблю, коли я можу спостерігати, як через людей просвічують усі ці красивезні архетипи. Отже, навіщо нам це потрібно? Навіщо ми е, можемо у своєму житті відчувати і проявляти цю енергію зовні? Для яких конкретних цілей ми можемо включати в собі ці архетипи і що це може нам дати? Так? Перше, це без сумнівів, без будь-яких сумнівів, це дорослість. В енергії цього знаку народжується і проявляється у нашому житті та сама сяюча дорослість, яку ми так цінуємо на сезонах душі. Це наша здатність бачити перед собою реальність, бачити ту мету, яку ми можемо перед собою сформулювати, вибудувати стратегію і запевнити себе, що у нас є всі ресурси для того, щоб досягти цієї мети. Друге, це реалістичність, це відчуття того, що у нас ясний погляд на все те, що є у нашому житті, що ми бачимо без спотворень, що ми бачимо без ілюзій, що ми можемо все урахувати, що ми можемо все порахувати, що ми можемо все мати під контролем у того прямого і дуже ясного реалістичного погляду. Третє. Дисципліна приходить в наше життя з енергії знаку Діви. Дисципліна, <clears throat> яка може нам допомагати створювати алгоритми. А оце суперцінність.
Тобто, розумієте, ми можемо робити якусь, виконувати якусь діяльність хаотично. А от енергія знака Діви з її архетипами, вона породжує нашу можливість створювати алгоритми і для магічних ритуалів у тому числі. Далі, <clears throat> що ми отримуємо через проявлення через себе енергії знака Діви? Здатність робити магію. І це вже не то, що повсякденна така історія у нашому житті, але шлях до справжньої магії лежить якраз через архетипи знака Діви. Наступний момент, який проявляється через нас завдяки енергії знака Діви, це здатність трансформувати матерію із будь-якої однієї форми у будь-яку іншу форму. І це стосується не тільки, ну, наприклад, нашого вміння в кулінарії, так? Тому що кулінарія є якраз яскравим прикладом перетворення матерії з однієї форми в іншу форму. Це стосується не тільки того, що ми вміємо робити руками, це також стосується і всіх наших грошей. Тому що коли до нас приходять гроші у вигляді якогось прибутку, то отут енергія Діви може запускати процеси перетворення у цих грошей у будь-які інші форми. І це суперздатність якраз для повсякденного життя. Тобто, якщо ми не цінуємо в собі енергію знака Діви, якщо ми не робимо нічого для того, щоб її активізовувати час від часу, то ми можемо не мати в своєму житті ані дорослості, ані реалістичності, ані здатності перетворювати матерію у будь-які форми, ані е, бачення ясного і прямого тієї реальності, в якої ми знаходимося, ані нашої здатності до магії ми також не побачимо у нашому житті. Отже, я дуже сильно сподіваюся, що тепер ви також будете закохані, так як і я, у енергію знака Діва і в ті архетипи, які в ній знаходяться. І зараз переходимо до того, як же можна через символдраму, через активізацію енергії цього архетипу впустити в себе, в своє життя, в свою психічну реальність всі ті можливості, які дарують нам архетипи знака Діви. І зараз повертаємось до того, що я вам е, показала на самому початку цього відео. Вам буде потрібна свічка. <clears throat> Як вибрати свічку для цієї символдрами? Дуже просто по відчуттю того, який кольор, який аромат співпадає з енергією знака Діви і з тими архетипами, про які ми з вами сьогодні поговорили. У мене пампкін мускат, і це Дуже-дуже сильно для мене співпадає з цією енергією і по кольору, і по аромату, який є дуже-дуже чудовий. Також, бачите, цей колір, він якраз якось переплітається і з кольором осені, і з кольором землі. Він земний такий, дуже предметний і дуже конкретний. Але також ви можете взяти чорну свічку, яка зовсім магічна. Я щас вам ближче піднесу її. Бачите? Це така базова свічка базової відьми. Прикольно. І вона також має гарбузовий аромат з деякими ще нюансами. Ви обираєте собі свічку, можливо, коричневого кольору, можливо, темно-темно-бордового кольору. Все те, що у вас асоціюється з цим періодом року і з енергією тих архетипів, про які ми сьогодні з вами поговорили. Ви обираєте передвечірній час для того, щоб зробити цю символдраму. Ви обираєте собі місце і розташовуєте себе таким чином, щоб ваш погляд був направлений у напрямку південного заходу, між півднем і заходом, тому що саме цей сектор колеса року відповідає знаку Діва. Ви берете декілька видів, небагато, різних круп або горіхів, або плодів, небагато чому ви зараз зрозумієте. Ви е, їх готуєте, берете ємність і висипаєте ці плоди і перемішуєте їх дуже-дуже добре, перемішуєте між собою. Все. База для вашої символдрами, для активізації цієї енергії готова. Після цього <clears throat> ви запалюєте свічку, берете свою ємність і починаєте перебирати насіння. Знову розкладаєте їх по окремим ємностям. Ви поступово, роблячи це, все більше і більше заглиблюєтесь у цей процес. Ви можете концентруватися на тому, що ви відчуваєте, які народжуються у вас почуття, які образи народжуються у вашій свідомості.
Поступово, крок за кроком, роблячи це, ви нібито зануритесь у такий дуже типовий для всіх тих архетипів, про які ми говорили, стан медитації, особливої медитації, коли свідомість плод за плодом, зернятко за зернятком починає таку роботу повільного приведення до ладу всього того, що є у вашій голові. Якщо ви будете робити е, цю символдраму близько чи в народження нового місяця у Діві, а ми дуже скоро з вами будемо переживати цю історію, ви перед практикою можете налаштувати свою свідомість на те, щоб енергія і сила народження нового місяця включили в вас енергію всіх трьох архетипів. Ви можете їх назвати у голос. Ви можете сказати, що я відчуваю в собі енергію і силу волхвині повсякденності. Я відчуваю в собі енергію і силу священності тіла. Я відчуваю в собі енергію і силу чистоти. І з цією, з цією, з цим налаштуванням у свідомості ви перебираєте зернятки. І коли ви завершуєте перебірку, ви бачите, як у вас знову всі зерня, всі плоди урівноважені, упорядочені, і кожне із них лежить на своєму місці. Якщо ж ви будете робити цю символдраму, цю практику напередодні чи в повню, яка відбувається у знакі Діва, а це е, найчастіше буває у березні місяці, вересень, березень, напроти, да, через півроку, то тоді ви можете налаштовувати перед е, символдрамою, перед практикою свою свідомість на те, щоб відпустити, віддати, збавитись, відторгнути від себе все те, що заважає вам бути дорослими, бути дисциплінованими, бути реалістичними. Все те, що заважає вам проявляти свої магічні здібності. Все те, що забороняє чи не дозволяє вам використовувати все своє вміння перетворювати матерію із будь-якої однієї форми у будь-яку іншу форму. Ось така красива історія, ось така дуже типова для цих архетипів, предметна і дуже така тілесна символдрама. Я бажаю вам всім закохатися у енергію знака Діва. Я бажаю, щоб ця енергія в вашому житті приносила вам ті плоди, на які ви заслуговуєте.
І володійте цією практикою, робіть її самостійно, робіть її у своїх жіночих колах і діліться своїми відчуттями, розділяйте з нами все те, що ви отримали, коли будете робити цю символдраму. Залишайтесь на нашому каналі, шарте це відео, діліться цим відео зі своїми подругами, зі своїми сестрами, зі своєю зграєю і е, чекайте наступних випусків, які обов'язково будуть найближчим часом.